Плану роботи.
Почитай, Маша, посоветуєш.
Що бажаєте?
Сьогодні знаєте, кого визвав? У мене по сусідству проживає такий Пахтаков. Пан Гаєв.
Що у нас?
Значить,
Що ж ти везеш вже останньому місці?
по
Не треба по тому викинути. Я вже носив позавчора тут не вивів, я зараз скажу. Не треба туди, йди там де переглянути, що ти.
Ну так що не буде починати? Основне питання. 25 питань. Основним питанням будемо сьогодні розглядати про хід виконання рішення 17-ї сесії міської ради 23-го скликання від 25 січня 2001 року про забезпечення медичного обслуговування населення міста та створення ефективної системи її функціонування в сучасних умовах. Доповідач Дучак Любомир Романович, завідувач відділом питань охорони здоров'я виконкому міської ради, член виконкому головного лікаря. Хотів би, щоб ми, розглядаючи наші питання, детально проаналізували і з Василем Миколайовичем ми десь півдня ходили по лікарні, проаналізували, що робиться. Потрібно відмітити, що багато зроблено, в першу чергу стикається на те мізерне фінансування цієї галузі, цього важливого соціального напрямку. От.
Члени виконкому, шановні запрошені. Здоров'я людини – це природна, абсолютна та неоціненна життєва цінність, яка займає вищу у піраміді цінностей та системи, що характеризується повною урівноваженістю навколишнім середовищем
Любомир Романович, я вибачаюсь, скільки ви просите? Добре.
трудового потенціалу країни і залежить від багатьох чинників, найважливішим з яких є економічні, екологічні, психогенні, генетичні тощо. За оцінками експертів ВООЗ, стан свідчить про незадовільну медико-демографічну ситуацію. Низька народжуваність, яка весь час зменшується 0,5 проміли, у 2000-му 722 чоловіка, 12,8 проміли, у 2001-му 750 центри. Далі хвороби органів травлення 17 чоловік, хвороби органів дихання 16, інфекційні та паразитарні хвороби 14, хвороби ендокринної системи 7.
Погано те, що спостерігається ріст за 9 місяців 2002 року порівняно за 9 місяців 2001 року. Із 31 480 6749,4. На другому травми та отруєння 6303,8 на 100 тисяч населення. На третьому хвороби сечостатевої, очне відділення, туберкульозне відділення. Потужна у нас амбулаторно-поліклінічна служба, дитяча поліклініка, доросла поліклініка, денний стаціонар, два терапевтичних відділення. Нинішній стан здоров'я людей, зниження кількості народжених дітей, ріст числа захворювань, а по окремих нозологіях перехід в стадію епідемії, різке зниження кількості медичних послуг, що надаються медичними установами, потребують ремонту хірургічне відділення, туберкульозне, приймальні, інші відділення. Це в критичному стані формування системи надання медичної допомоги населенню міста. Розроблено тимчасовий порядок забезпечення міста ТМО державними прив'язками та іншими державами. Питання охорони здоров'я та 300 в нашій лікарні. Зараз проводиться поточний ремонт хірургічного відділення. Протягом останніх років місто ТМО йшов обласний показник 74,8. Зменшилась загальна кількість лікарів, медсестер, обслуговуючого персоналу. Забезпеченість штатними посадами лікарів по Новоград-Волинському районі становить 34,4 на 10 тисяч населення. По області 41. Техніки, фізики, хімії сприяли тому, що в ХХ столітті істотно змінилися діагностичні і лікувальні можливості медицини для цього категорії населення, яким надано такі пільги у відповідності з законами держави. До них відносяться інваліди війни, учасники бойових дій. Про проблеми медицини можна говорити багато довго. У кожного з нас є свій шлях до того, як довше.
З такого моменту. Загинайте пальці. Які, на ваш погляд, найбільші є проблеми у нашому лікувальному процесі?
Не хватає.
Які люди, от люди, які відчувають, які бачать, от щось на сьогоднішній день у нас не так робиться, як би хотіли, щоб воно було.
По-перше, не хватає.
Лікувальний процес. Перше, так? Так. Так, далі.
Петрович, давайте, може, я скажу свої.
Ні, я чого, Василь Миколайович, ви головний лікар, я вас питаю, потім теж. Але я ще начальник відділу, який повинен, як то кажуть, як очина знати, чи вранці встати, і які ж проблеми, які ще й хвилює громадськість. І їх бачити і думати кожен день, як ці проблеми вирішувати. Називайте. Зараз процікавитись, чи ви як завідувач відділу знаєте ці проблеми?
Знаю.
То я вас прошу, називайте.
Ну, майже.
Сьогодні допомагають. Сьогодні, завдякуючи тому, що Борис кожен день добивається, шукає цих спонсорів, їздить і робить лікарня. Сьогодні стоять сучасні, вони завдякуючи не бюджету, а завдякуючи сьогодні гуманітарній допомозі. Сьогодні робиться капітальний ремонт задалеко абсолютно не завдякуючи бюджету, а завдякуючи різним. Треба чітко, що ви як завідуючи відділом кожен день ставили ці проблеми, їх усвідомлювали, бачили і знали, і ми їх десь отут разом думали, яким чином, як це все організувати. Гарно.
Таке відносно оцього проекту рішення.
Значить, там останній пункт написано, передостанній третій пункт, що відділу з питань охорони здоров'я, значить, розробити заходи з метою впровадження програми здоров'я нації. Так? Значить, а в першому пункті написано, що інформацію, цю, що зробите ви, доповідь і співдоповідь, прийняти до відома. Значить, далі нічого немає. Про, значить, якийсь аналіз, що виконано з цей концепт, ну, з того рішення сесії. Що потрібно ще виконати, то я хотів спитати, значить, оцим третім пунктом, мабуть, ви закриваєте цю вже рішення сесії, в тому числі вимоги до концепції, в тому, що вони всі практично перенесені у програму.
Тоді перенесемо.
Так, тут треба, це таке. По-друге, ви тут ссилаєтесь на додаток оцього є, да? Один, тимчасовий порядок. І не все врахували, що ви ссилаєтеся на рішення сесії. Не все враховано. От, наприклад, пункт про виділення там, ну, фінансування інсуліном хворих, які знаходяться на стаціонарі цукровим діабетом, викинули чогось. І ще такий другий пункт був, ну, під рукою не було, до мене не дивилися.
І викинули тому, що ми не можемо забезпечити навіть один день. І немає коштів для того, щоб забезпечити ліками навіть в один день. Тому ми...
Так що ми інсулін не будемо закупати? Що?
Ні, це другий пункт. А інсулін, все питання в тому, що інсулін закуповується за державні кошти, тільки закуповується наш вітчизняний інсулін, а імпортний інсулін не закуповується. Треба з місцевого бюджету буде виділяти кошти.
От сьогодні ми з Василем організм не сприймає. І то якщо ми ці проблеми не повинні розв'язувати, ну то чому воно навіть взагалі не констатується?
Повинні.
Ви ж медики знаєте, люди не можуть приймати той інсулін, якщо не привикли.
Знаємо, ну це ж не від нас залежить вже.
Добре, Микола Григорович, будь ласка.
Ну, Микола Петрович, значить, я поясню за ще.
У мене є питання таке, воно в доповіді не прозвучало. Скільки в нас, чи є такий аналіз, скільки в нас людей помирає від того, що неправильно встановлений діагноз, що лікують не тим, чим треба?
Ну, є розходження діагнозів.
І які міри приймаються до тих осіб, які в цьому повинні?
Є розходження діагнозів. Микола Григорович, є таке, ведеться така статистика, у нас є розходження діагнозу клінічного і патологоанатомічного. Ну, я це не це по всій Україні так.
Ну це вже декілька років тому. Да.
Це не
Микола Петрович, можна запитання? Микола Петрович. Микола Петрович.
А? Будь ласка.
Да.
взагалі 6 мільйонів.
Ні, по Новоград-Волинську. Я не маю на увазі, що райони, тільки по місту.
Ні. 6 мільйонів 150 тисяч.
І
Чому немає Смажук? Смажук чого немає?
який відсоток пішло на заробітну плату з цього?
Нам з місцевого бюджету це все. Це все з місцевого бюджету.
Ну яке ж місцеве? То державний бюджет, а з місцевого, так називаємо.
Ми прийняли на 17-й сесії рішення Сесії, де регламентовано розвиток охорони медицини, і ще такий додаток до типовий додаток є пункти, що ми повинні фінансувати з міського бюджету. Ми це все, чого я розказав всі наші негативні сторони, позитиву там не було. І на сесії вирішили питання збільшення бюджетних видатків на охорону здоров'я. От ми по цьому все гарно прийняли, ці 54 гривні, 54 тисячі гривень. Цей зразу пункт, зразу ж він автоматично не виконується.
Зустрічі. І я так думаю, раз в місяць ми будемо збиратися для того, щоб обговорити ті питання, які сьогодні є, хвилюють громадськість, які сьогодні хвилюють вас як редакторів, кореспондентів газет, для того, щоб, мабуть, правильно і повністю висвітлювати ті всі питання, проблеми, які є у нашому місті. Правильно, верніше, слово неправильно, це ми можемо по-різному його трактувати, а верніше своєчасно давати відповідну інформацію і аналіз тих справ. І от шляхи вирішення цих проблем повинні, мабуть, висвітлюватися. Ми на одній із нарад, яка інформацію у вигляді статистичних даних, а глубже аналізували ті чи інші проблеми, ті чи іншу ситуацію, от, навіть не тільки від офіційних представників сьогодні, і хотілося б, щоб так і було. Конкретно до сьогоднішньої нашої бесіди, з приводу якого от ми зібралися. Я хотів би, щоб ми сьогодні, верніше, я поділюся такими трьома моментами, які, ну, мабуть, викликані слідуючими подіями. Це один із моментів, це наша співпраця, про яку я говорю, як ми десь послухати і вас, мабуть, і ваші запитання з цього приводу, як ми повинні співпрацювати. Друге, це тема самоврядування. І чому тема самоврядування? Тому що 7 грудня ми будемо відзначати другу річницю з дня підписання указу президента про День місцевого самоврядування. Але я хотів би тут не стільки як День місцевого самоврядування, а взагалі про принципи народовладдя, самоврядування в нашому місті, щоб ми обговорили наскільки, що і як у нас рішається. Ну і третє питання, яке я хотів би зупинитися, це питання по підготовці до сесії, про хід виконання комплексної програми профілактики злочинності і підготовка до розгляду цього питання. З цього приводу сьогодні присутній і начальник міліції Капустинський Павло Петрович. Стосовно різних подій. Саме головне, щоб Громадськість була правильно інформована. На мій погляд, повинні спочатку бути навіть десь підготовлені соціально, проведені десь, як то кажуть, пройшли через керувати і слідуючи сьогодні на цій прес-конференції, що починаючи десь з грудня місяця, не знаю ще якій декаді, ми плануємо і вже майже готові запустити ще один вид такого інформаційного характеру, це місцеве телебачення. От. І будемо старатися його робити, старатися, наскільки нам професійно ми зуміємо це робити, покажуть самі ті моменти, але ще цей елемент ми включаємо. Також я сьогодні хотів би і вітати от перший раз як міський голова, кореспондента нашої нової газети, який от сьогодні присутній на нашій прес-конференції, Новоград-Волинські новини. Так? От. І я думаю, що це є добре, що ми маємо декілька видань періодики у нашої місцевого характеру, і дуже такого, ну, важливо і значимо, що газета «Нова» – це газета іменно інформаційного характеру, де якраз думаю, що іменно ця робота, цей інформаційний простір ми повинні таким чином його заповняти, от таким чином вирішувати ті нагальні проблеми, які хвилюють громадськість, Власних питань має величезне значення. Знаєте, ще, мабуть, починаючи, коли тільки почалась наша незалежність і формування в такі моменти поняття цих всіх засад, місцеві бюджети, це теж елемент дуже важливий, який потім десь реформувався. І сьогодні ми вже в 2002 році працюємо з окремим законом, з бюджетним кодексом. Також ряд інших законів було прийнято до самого, мабуть, у затвердження юридичних засад місцевого самоврядування. Зараз проявляється у всіх інших проблемах, які маємо. Взагалі слово муніципальне з переводу на латинь означає беру тягар на себе. Беру тягар на себе. Це дійсно вирішення усіх питань місцевого значення. От, місцевого значення. І якщо взяти конкретно, перейти до таких, коли був обраний міським головою, ці всі принципи, постулати, вони були десь першими, і на них в першу чергу зверталася увага. І на принципи оці всі народовладдя і самоврядування, ми завжди повинні їх, як то кажуть, по цій канві ми повинні вирішувати ці проблеми. І знати думку громадськості. Ми повинні через громадськість провести якісь визначеність і приймати, що я як міський голова, для того, щоб мати повну інформацію, навіть сьогодні ще, можливо, наші зустрічі, такі як регулярні, Ну, планую, вони десь на стратегічні плани вирішення тих чи інших проблем. Друге таке, будемо так говорити, питання, верніше, жодне питання, яке приймалося чи виконкомом, чи міською радою, без обговорення від одної координаційної ради і другою не обходилося. Більше того, елементами отого самовираження або самоутвердження поняття самоврядування і народовладдя у місті. Прийняті також були нові такі положення. Перше із них це самі будинки, коли їх буде хвилювати, що а не заяви, що чому я заплатив, чому не відключають. Ні, ми повинні сьогодні, якщо живемо комунальним життям, якщо ми сьогодні маємо комунальні будинки, мається в виду там, де багато людей живе спільним життям, живуть, значить ми ж повинні думати, як спільно і краще вирішити ті чи інші проблеми. Друге, десь орієнтири робиться, можливо, зміна того чи іншого курсу. І сесії після підготовки питання по екології хочу відмітити, що достатньо попрацювали, навіть ви бачили програму екологічна, але зрозумів, що один такий важливий момент, що ми от зараз стану, але на сьогоднішній день відносно надання медичних послуг в порівнянні з іншими є достатнім, але безумовно, бачачи той стан, ми сьогодні відмічаємо, що це є величезною проблемою нашого міста. Ми вклали біля 130 тисяч гривень і завершили сьогодні будівництво патологоанатомічного відділення. Воно на сьогоднішній день найкраще в області. Можливо, нема чим нам гордитися, але без цього теж, як то кажуть, не можна і не варто робити. Друге, там повинна бути і чистота, там повинно бути достатнє технічне забезпечення. Приступили до цієї роботи і вже роботи почали робимо. Третє, дається хліб і не дається чай. Сьогодні це питання з 1 грудня ми починаємо давати хліб в лікарню. Це я не знаю, може хтось там щось і привозить і дає їсти, але коли і хліба немає, і чаю немає, то я вважаю, що нічого немає тоді. Сьогодні, дякуючи благодійним оцим фондам, дякуючи нашим релігійним організаціям, вони поставляють продукти харчування і так далі. Але хліб, я думаю, що ми сьогодні спроможні дати в лікарню. Дати в лікарню. З 1 грудня ми це питання вирішили. Які проблеми про десь, як то кажуть, визначили пріоритетні напрямки, які першочергові, які сьогодні якось найболючіші, і по них треба працювати. Слідуюча проблема, це яка це десь нас виправдовує. Ні. Сьогодні стан правопорядку, правопорушень у нашому місті теж величезне і має значення. На цю тему я зупинюся трошки пізніше, щоб цим нуждаємося. От. І через засоби масової інформації можна давати інформацію, і через правоохоронні органи, які вже, я впевнений в цьому моменти. Редакція газети повинна бути теж якимсь провідником отого висвітлення думки громадськості. І ці теми, проблеми вивчати їх і показувати на тих сторінках. Та газета висвітлила, як у вашому буде номері, то вже щось не то. Да, що, яка ж тут різниця? Навпаки, треба десь показувати, хто краще висвітлить ту чи іншу тему.
Я дуже вдячний от за цей номер Лесиному краю, якраз там по підготовці, там координаційна рада, підготовки до сесії. Я впевнений, що ми будемо старатися ці питання, яку я говорю, підготовка до сесії, ну, щоб завжди, щоб дійсно підняти нам громадськість. Поки ми не піднімемо, немає. От, але це дуже добре, що ми, але саме головне, ми тим трутням, я вибачаю, що може грубе слово, так? І жити за рахунок когось. Це люди, які мають, живуть в більш відносно достатньому, ну, нормальному достатку. Тому от викорінення цих проблем повинно бути.
Тому що все-таки нова газета. Ми хотіли розказати про те, хто ми, що ми бажаємо, що ми бачимо. І на презентації перед молодіжним парламентом, і молодіжними організаціями.
Так, я знаю.
І навіть оце ви вже, можливо, бачили на презентації з молодіжними організаціями були заслухані думки, вони розказували те, що вони бачать теж. Ми вбачаємо таку навіть нашу редакцію дійсно. Якщо ми не будемо спілкуватися з людьми, жителями, то навіщо буде газета?
Ні.
Самі для себе ніхто газету не робить.
Край найчастіше буває на життя.
Да, я знаю, да. Треба дійсно, тоді уходять, що не маєш можливості відповісти хоч на одне питання.
У нас є рубрика «Слово міському голові», будь ласка.
Да. То це якраз я десь з цього приводу вже не хотів, щоб тільки з вами просив.
Ніхто. Громадське формування на сьогоднішній день у нас відійшли в сторону. Це перше питання. Я не жду 26 числа сесії, я думаю, що мені поможуть. Але я хотів би, щоб мені сьогодні допомогли, не ждати 26 числа, а й за те, що я направляю людей в темні угли. А я людям даю зброю, розумієте? Може, це ну, кожного дня і думаю. За цілий рік ніхто, ні УВД, ні міськвиконком, ні голова райдержадміністрації, ні літр бензину не лив. А я ж реагую. А людям простим, отим, як я перед ними буду виступати, їм все одно. Їм треба, щоб виїхали на злочин. От сьогодні у мене сиділи людський підход. Приходжу на пивзавод, у нас депутат наш, Валентина Владиславовна, поможіть. Люди розуміють. Та воно домашній телефон заплочений, розумієте? Чи сьогодні сказати, що заробітна плата 80% таки получаємо ми заробітної плати від 100%, то що повинні получати. Проблема саме, ви знаєте, ми, в принципі, з вами на роботу одинаково ходимо. Починається у нас робочий день, всім я вже вам 7:30 доповідаю оперативну установку. Якщо би мені до 26 числа, от так сказали, знаєте що, ну я ж не мене просто заставили, я ніколи, це смішно просто, у нас очередя була. Я сьогодні передивився у військкоматі списки військових, які, значить, пішли і в моєму віці, з моїм стажем, повинна получати від роботи задоволення, розумієте?
Я вже до цього дожив. А як я приходжу, добре, що у нас голова казначейства, ну, толковий чоловік, іде на зустріч. 5 тисяч мені дали, а для того, щоб їх взяти оттуда, через казначейство, треба кошторис робити. От заставляє її порушувати. Отакі проблеми, що вони не повинні бути, тому що воно законом заборонено, розумієте? А то, що ми працюємо, допрацювалися профілактику, от давайте навіть їх ніколи не, то есть, вони ще їх не випускалися. По питанням злочинності можна багато говорити і проблем дуже багато. Саме головне, щоб зрозуміли мене одне. Я не виробник. Якщо б у мене це все було, звісно, сказав би, що ви там тунеядці, чим ви там займаєтесь?
Говоримо, що в нас наркоманія одна із найсильніших, тобто ну, найорганізованіших у місті любому, ніж у нашому. Ви це знаєте, як ніхто.
Я з вами не згідний по цьому питанню.
Ну, я вам потім докажу і скажу, що вам будете на координаційну комісію з наркоманії, то вам розкажуть і покажуть. Але ви мені скажіть, сьогодні всі знають, де те, от всі у місті знають, де який центр є. Ну чому цього не знаєте ви? Скажіть, кого ви, який канал перекрили з наркотиками, от, і ми перекрили ці канали.
Горло перекрили.
І розмова була жвава, і вона, можливо, вам до сесії допомогла.
У нас є в плані обов'язково не один, у нас іде в плані круглий стіл з підлітками по наші правоохоронні, це узкий момент.
Це перше.
Профілактика, як сама момент, це теж. І все це ми хочемо провести через таке поняття засідання, чи тут, чи ми маємо.
Саме про те, про цю вулицю, яка б мала носити ім'я саме Шевченка. От, то просто таке моє зауваження. Звичайно, це, знаєте, приймати такі рішення, це, як кажуть, тебе і камінням можуть закинути, але з часом іноді це підтверджується. Я навіть на своєму прикладі бачила. От так уже.